Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. Як вам і обіцяв, за п'ятнадцять діб результати захисту картоплі від бур'янів. Ми п'ятнадцять діб тому обробили десятьма різними гербіцидами, що дозволяють обробляти картоплю по вегетації, тобто по листу, і обіцяють нам захистити її від бур'янів. Зараз результати ви побачите самі і висновки будете робити самі. І так, перший гербіцид ми бачимо, о, <laughs> перший результат ми бачимо, ну, ну то таке буває. Викинемо. До речі, картоплю я оприскував. Ну, картопля жива. А стосовно, які саме бур'яни. Ось я буду йти ретельно по рядочку. Самі дивіться, впізнавайте ті бур'яни, які ростуть на вашій ділянці, щоб я нічого не викривлював, як все, як все маємо, так і маємо. Дивіться, дивіться, дивіться. Ось це діля... ось той, хто був на цій ділянці. Ось цей гербіцид. Як ви бачите, я не знаю, як на мене, він подіяв лише на пшеницю. Наступний сектор. Опс. Ой, ох, переступати. До речі, міжряддя я скрізь теж дуже ретельно обробляв. Оп, так. Ну, давайте дивитися. О. І тут в нас... Так, а що в нас тут подіяло? Ну, ну ось, ось які результати. І в нас ось такий за сорок гривень, нагадую, за десять літрів розчину. А той в нас був сорок одна гривня. Поїхали до наступного. Третій учасник перегонів. Опа. Ну, міжряддя тут ще гірше виглядає. Такс. Давайте дивитися. Свою траву і свій бур'ян ви виглядаєте самостійно. І в нас ось тут до забору я обробляв, тут так само ретельно. До речі, це найдорожчий, один з найдорожчих, це сто шістнадцять гривень за десять літрів розчину. Наступний, до речі, ой, тут переступити важкувато, опля. А єдине, <laughs> хоч обрадує, що ну, поки що ми не побачили, щоб погоріла картопля. Ой, ну тут в мене, ну це в'юнок, це так, ну кожна, я, який був, ось, які ділянки були, так я і нарізав. Тут просто в'юнок, навряд чи він його стимулював, просто його тут багато в цьому місці. Дивимось, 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 дивимось. На мак не подіяв. Квіту дуже красиво. Так.
Ось такий. сімдесят шість гривень за десять літрів. Ще один. Що ми маємо? Опля. Опля. Так, ну давайте дивитися. В'юнок скрізь приблизно однаково виглядає. Ну, на пирій тут вже трохи краще, як на мене. Ну, трошки. Хоча там так само. Дивимось, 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 як все виглядає. Дивимось, як виглядає. Біля забору взагалі все чудово виглядає. І це в нас ось такий антипірій, сорок дві гривні за десять літрів. Наступний. О, до речі, вже і картоплю переріс. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Опс. Так. Дивимось. Так, біля паркану, дивіться, на пшеницю теж подіяв, але не так інтенсивно. І тут, я вважаю, все доволі чудово виглядає. А це в нас ось такий від Сингенти. Дуже відомий, один з найдорожчих. сто шістнадцять гривень за десять літрів води. Ой, за десять літрів розчину. Ще один. Я вже втомився. Це, оце перешкоди ці переступати. Воно. Ну, нам ще трошки залишилося. Раз, два, три, три, чотири, три. Це оце і ще три. Так, дивимось. Давайте оп-оп-оп-оп, бо тут трохи цікавіше. Бачите, в'юнок трохи погорів. Амброзія трохи погоріла. Тут хоча б вже, ну хоч вже ми хоч щось бачимо. Не скрізь, не скрізь, але все ж таки не фонтан, але бризки є. Тут так само, бачите, в'юнок трохи погорів. Біля паркану теж сильніше погоріло, ніж там. І це в нас ось такий. Так, контур тридцять вісім гривень за відро розчину. Йдемо, оп, поки йдемо. Оцю гадьоту побачив. М'якенька, мабуть, отрута подіяла. Викинемо. Так, що ми дивимось? Тут взагалі чисто, ну тут, можливо, просто була чиста ділянка. Погорілої трави є, в'юнок вже трохи, трохи погорів. Пирій посох або погорів, подивимось. Тут так само в'юнок підгорає, є, це реальність. Амброзія трохи підгорає, але ще стоїть. Біля паркану в'юнок погорів трохи. Амброзія Так само трохи погоріло. Це в нас ось такий, як бачите. п'ятдесят одна гривня за десять літрів розчину. А тут вже кущі переступати важкувато. Так, йдемо. Тут у нас не дуже сильно погорів в'юнок. Тут в нас і пірій виглядає набагато краще. Біля паркану о, трохи погоріла, пшениця погоріла. Пшениця, бідолаха, страждає більш за все. Це в нас ось такий мачо плюс... А, рім, рім, мачо — це прилипач. Так. Фух, і останній. Ой. Так, міжряддя, як бачите, ну, скрізь воно приблизно в мене однакове. Я не помітив різниці ніякої. Що ми бачимо тут? Тут в'юнок ніби нормально. Тут в нас, тут в нас пирій виглядає почернів. Бачите? Він є... О! Оце тисячолітник, або як його там, теж фіолетовий стає. Ось бачите, такий, такий відтінок дивний в цьому місці. Тут так само, це вже, бачите, це робота гербіциду. Ось така. Тут в нас в'юнок. В'юнок трохи погорів, теж робиться ось такого синього кольору, бачите? Тобто це в нас працює гербіцид на... біля паркану. Ось бачите, колоски теж чорні стають, такі чорно-сині, чорно-сині, фіолетові, а далі такого немає. І це в нас, о, ось такий за дванадцять гривень, за дванадцять гривень за десять літрів розчину. А до речі, ось бачите, ось що коїться. Всі залишки я потім все одно вздовж паркану оприскував. І коли там робиш мультисмесь, то вона працює краще. Ну що ж, друзі, результати ви бачили. Висновків особисто я не роблю. Робіть їх самі. Але треба ще й чесно сказати, що для більшості гербіцидів, які е, обробляються в нас, застосовуються по вегетації, потрібно трохи більше часу. Від трьох до чотирьох тижнів це щоб дійсно побачити результат роботи гербіциду. І це пишуть і глядачі в коментарях. Тому я сьогодні показав, як і обіцяв в першому відео, результати через п'ятнадцять діб після обробки. А які в нас будуть результати через місяць після обробки, я теж обов'язково вам покажу. Можливо, там ситуація докорінно зміниться на якомусь, на якійсь ділянці.